Привіт! Обираємо переможців на щотижневий розіграш скінів. І перше місце Зевсик Field Tested у нас забирає Влад Грант. Давно не вигравав, вітаю тебе, друже. P90 Field Tested у нас забирає, це буде друге місце. Дайнфлора, вітаю, чувак, знову виграв. Третє місце ще один P90 у нас забирає Діма. Вітаю тебе, чувак. Четверте місце Мах 7 StatTrak Field Tested забирає Інгвар. Вітаю, чувак. П'яте місце Юспек Field Tested у нас забирає Інгвар, вибачай, не можу таке собі дозволити. РостикВолошин, вітаю, дуже давно теж не вигравав, дякую, чувак. Шосте місце SSG 08 у нас забирає Окунь, вітаю. Сьоме місце Мах 7 поповнення забирає КоляНіколаєнко. Вітаю, чувак. Написав коментар і сподіваюсь, виграв, і бач, виграв. Вибачай, що сьоме місце лише. ПЕРЕМОЖЦІ, хто виграв скінчики, пишіть в особистий телеграм, який буде вказаний в описі під даним відео. А також, якщо хочете взяти участь в розіграші, не забувайте основні умови, то є підписочка, вподобаючка і будь-який коментар, ви вже є учасником. Погнали, я покажу, що буду розігрувати наступного тижня. Перше місце знову буде Зевс Тосай після польових випробувань. Друге місце буде Нова Схід Сонця, теж після польових випробувань, дуже гарний дробовичок. Третє місце буде Пустельний Орел після польових випробувань. Прикольний дігл, я з таким бігав, але, на жаль, довелося його сьогодні продати, щоб відкрити кейси. Четверте та п'яте місце будуть дві SSG 08, які мені випадали ці 5 днів, що в мене було кожен день SSG-шечка, майже без подряпин, дві будуть розігруватись, четверте і п'яте місце. Шосте місце буде Мах 7, поповнення майже без подряпин. Там хтось в коментарях завжди пише, що хоче Мах 7, можливо, вже виграєш. Сьоме місце буде М4А4 Чопа. Тому нагадую ще раз умови. Щоб взяти участь у розіграші, потрібно підписатися, поставити вподобайку, залишити будь-який коментар під даним відео, ви вже є учасником. Всім бажаю удачі, погнали відкривати кейс. Я розумію, що сьогодні мав бути 100-й день і мав відкрити кейс один, але я вже не втримався. Тепер я буду відкривати більше кейсів і рідше випускати відео. Мого терпіння, на жаль, не вистачило. Вибачайте всі, хто писав коментарі, щоб я там чимось відкрив. Можливо, я ще буду чимось відкривати. Зробимо це наступний раз. Більше кейсів, більше коментарів відразу зможу взяти. Сьогодні в мене 10 кейсів. Я вже не знаю, як сказати без матюків, просто я вже не маю сил і терпіння. Гейб нічого не видає, і я вирішив зробити так. Дівчина каже, що перше відкриття було другий кейс, другий ключик.
Я мушу її послухати. Другий кейс, другий ключ. Погнали. Давай, Гейб, я закупив 10 кейсів, два рожевих вже відразу пролетіло. Купа просто фіолок. Випадає емочка StatTrak з численними подряпин. Ні, понівечена в боях 0,52, що? Ну, не біда. А ви поки підписуйтеся, не забувайте, потрібно добити 500 підписників до кінця літа, то є 250 чоловік. Я розумію, що то вже майже нереально, але хто підпишеться, буду дуже вдячний і за ваші коментарі буду дуже вдячний. Другий я відкрию 2.6. Можливо, так щось уже мені Гейб видасть. Можливо, так він змилується наді мною. Фіолка пролітає, я навіщо я консольку відкрив. Знову StatTrak синька, дві StatTrak синьки підряд. Ой, Гейб. Тепер буквально рандомчик, відкриємо консолючку, зменшимо і будемо бачити лише колір того, що докотиться. Можливо, так нам щось випаде гарне. Гейб, прошу тебе. Фіолочка рожевий, юмпик рожевий, StatTrak. Це шанс на ніж, майже StatTrak рожеве. Після польових випробувань це був шанс на ніж. Той самий відсоток, щоб вибити ніж, мені випало StatTrak рожеве. І чому не калаш? Ех, можливо, колись я його розіграю, тому не забувайте підписуватись. Так, йдемо далі. Йдемо далі, навіть не знаю. Вже трішки більше адреналіну, бо вже рожевий StatTrak я отримав. Воно хоча б трішки коштує грошей, але не так багато, як би хотілося. Емочка прямо з заводу буде. Ну, щойно з фабрики. Ні, майже без подряпин, на жаль. Але все рівно гарний скінчик. Так, яку б ще тактику? 3-3, третій ключ, третій кейс. У нас залишається всього-навсього після цього 5 кейсів відкрити. Як швидко йдуть ці кейси. Їх не 100, знову калаш пролітає мах 7. Боже, яка херня, чесне слово, цей мах 7. 5 кейсів залишається. Ой, блін, фастом навіть не хочу відкривати, хочу насолоджуватись прокрутом, якщо щось випаде, звісно. Мені казали не дивитися на прокрут, і так має щось випасти. А куди мені дивитися? Добре, я взагалі не буду дивитися на прокрут. Просто відкриваю в надії на те, що Гейб мені сьогодні щось окупить. Я навіть не бачу, що там пролітає, чи що докочується. Юспик.
Після польових? Так, після польових. Трішки подертий, то видно. Три кейси. Всього-навсього. Гейб. Почуй мене, видай вже того ножа. Ну видай, блядь, мені ніж. Скільки кейсів вже відкрито. Знову рожеве не докотилося, знову юспик і понівечений в боях. Немає сил на це все, чесне слово. Чесно кажучи, не знаю, коли вийде наступне відео, але я буду старатися чим швидше випустити. Запишу, думаю, ще трішки більше кейсів, ніж сьогодні. Одне рожеве статрек мало мені випасти. Всі шанси мені мало зіпсувати те рожеве статрек. Ну як? Ну як, Гейб, дивись, золото, золото, отакий от особливо рідкісний предмет, гарненький ніж. Давай, Гейб, я в тебе вірю, ти зможеш мені його видати. Оце вже 843 чи 844 кейс без ножа і знову синька. Ех. Що ми маємо? Що ми маємо? Дві статрек синьки, 9 синьок, одне рожеве статрек. І воно, не думаю, що коштує всіх грошей світу. Ну, гривень 300, може 400 воно буде коштувати, воно навіть це відкриття не відбиває. І забув сказати, розіграші будуть проходити стабільно, щопонеділка я буду розігрувати скіни, тому все буде як було, лише відео будуть виходити рідше. Навіть якщо не буду випускати відео по понеділках, розіграш, я буду окремо робити відео з розіграшем. Чекайте наступне відео, підписуйтеся, ставте вподобайки. Думаю, на цьому тижні я ще викладу одне відео, яке не зв'язано вже з кейсами, але буде по КС. Тому буду радий вашій підтримці, вашим підпискам, вподобайкам. І кажу вам до зустрічі!